Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 10 травня, 25 рік. І про фундуки. Будемо сьогодні балакати про фундуки. Ми обрізали тут свій садок, формували однорічні саджанці і попали ми тут. Фундуки у нас зростають. Як я казав, фундуки в цьому році попримерзали. Попримерзали в основному однорічні посадки і двохрічні, які слабенькі. Ось у нас тут ламберта, і червонолисні. Дуже чомусь на червонолисних. Не знаю чому, червонолисні більше всього. І ось у нас такі саджанці двохрічні, але вони підмерзли висотою, лишились 20 см. Ми лишили трошки тут листового апарату, ну, пообрізали. Ось, я вже, як завжди, обрізаю, а потім знімаю. І зрізаємо їх на зворотній ріст. Майже повністю зрізаємо, щоб у нас пішла поросль. Тому що коріння живе, воно обов'язково кине поросль. Ось у нас приклад саджанець ламберти. Теж ми його вирізали повністю. Бачимо, тут у нас знизу іде живий пагінець. Тож ми зрізаємо, замащуємо арборіном або будь-якою замазкою, обов'язково замащуємо, нікого не слухаємо, замащувати потрібно. І він обов'язково кине поросль. Також ми проводимо формовку фундуків. Ось уже приклад обрізаного, бачимо, скільки тут уже обрізаного листя валяється. Ось такі у нас є однорічні прирости. Що ми з ним робимо? Ми хочемо сформувати, ми повністю видаляємо все з стовбура, лишаємо на верхівки 3-4 пагона. Ось так, все. Основний стовбур, який у нас вже зростає, це чотирьохрічні, але тут вони слабко ростуть, бо тут був колись садок, ми хоч і удобрювали, але ну, щось не подобається тут фундукам. Що ми робимо? Ми теж вирізаємо, ось тут бачимо, росли пагони. Вирізаємо знизу пагони, тобто, де йде розгалуження гілок, у вас повинно бути завжди чисто. Ось отут іде розгалуження, ось ці всі бруньки, які йдуть від стовбура дуже близько, все видаляєте, щоб не загущалася крона. І ось так у вас повинно виглядати. Верхівку обрізаємо, для того, щоб тут йшло знову ж розгалуження, тому що якщо не обрізати, буде один пагін, як ялинка росте. І десь дивимося, можна видалити ось через один, видалити ось так легко, поки що легко видаляється. Ось тут нам, наприклад, можна видалити, тому що пагін виросте, а в нас ось росте. Ми видаляємо. Ось тут нам можна видалити, тому що він буде рости один на один. Все. Проводимо зелені операції. Це дуже легко поки що і без шкоди, так сказати, фундукам, тому що маленькі прирости, молоденькі, вони дуже легко відломуються і легко загоюються. Ось так ми формували наші Саджанці це трьох чи п'ять, не трьох, а чотирьох чи п'ятирічні, я не пам'ятаю. Це в нас барселонський від Антона Малинича, чудові саджанці від Антона. Купували ми ще, звісно, це до війни. І ось так ми зараз обрізаємо і формуємо. Часу багато немає. І кожну хвилину ми ловимо. Ось ми перещеплювали тут. Що ми перещеплювали? Худською бомбою ми перещеплювали наші сіянці, які гарно плодоносять і дають, але нам вже їх не цікаво, бо вони в нас вже є. І ми худською бомбою перещепили, щепили в крону. Це саме краще ось так приживається. І виходить воно ось так. Бачимо ті самі наші саджанці. Ось червонолисним. Ось у нас тут теж щеплений морозівський. І худську бомбу в цьому році ми ще щепили. Буде один кущ, дуже велика коренева система. В поросль, в поросль не люблю я щеплювати. Ось вам покажу приклад. Ось покажу приклад щеплення в поросль. Дала прирости, все гарно. Навіть ось зрослося, дало приріст і пропадає. Не знаю чому, ну дуже багато випадків, що поросль потім чомусь відкидається. Тільки ти її десь зрізав, щось прищепив, воно відкидає. Тож краще в крону. Ось ще яскравий приклад нашого багатосортового. Тут Трекстон, тут червонолисний, тут у нас худська бомба, тут у нас Медведівський. Ой, Медведівський, чуєте, Медведівський. Про червоний глянув, Морозівський. Це ми перещеплювали свої сіянці. Вони нам, у нас вже вони є, і нам їх вдосталь. І ми хочемо новими сортами. Ось іще. Ось так робимо саджанці, сіянці, бачимо, такий самий наш ми перещепили повністю худською бомбою. Були в нас живці від Михайла Стеця, він нам їх подарував. Дякуємо Михайлу за підтримку в наших починаннях, можна сказати. Наші, вже заговорився, кизили зростають сіянці. Сама краща культура і ягода йошта. Нічого їй не бере, ні посуха їй не страшна, нічого, ніякі хвороби, ніякі прирости. Кожен рік завантаження бомбезне. Шкода, що не хочуть купувати, саджанці вже попереростали, ось такі здоровенні трьохрічні, чотирьохрічні у нас в посадки були до продажу. Але ягода дійсно варта уваги. Все, тримаємось, було про фундука, вже почали про йошту балакати. Тримаємось, все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Тут у нас трошки заросли наші щеплення На маньчжурському персику. Не встигаємо. Тримаємось, буде все добре.